Так, а це з висоти. Це з балкончика. Мій садочок. Ну, це не весь садок, це молодий садок. У мене ще там три садочка так є по території. Це на городі я вділив там клинця. Бачимо. Один ряд, другий ряд, третій ряд. І там справіше є четвертий. Там горіхи, і між горіхами в мене ще теж персики. Якось так. Так, вийшов провірити по садочку, чи зайці не гризуть персика. Так, це в мене тут ряд один, це другий, там он до третій, там ще четвертий. Цих два ряда, оцих це в мене все персик. Вроді немає слідів. Покамість, по крайній мірі, в самому кінці треба подивитися, бо там вже трошки як від поля, там зараз може бути. Бля, є дві падло. От і от, блядь, два різці. Треба по весні обов'язково краскою закрасити. Так. О, підняв де перепілки. Так, тут все добре. Йдемо на той ряд. Саме сніг випав у нас. Це у нас ряд, <coughs> йому вже два роки. Це не повинен. Ці, звісно, вже. От в мене вже, бачите, вони чашу я формірую. Тут вже і ствол такий, слава Богу, на них. Щоб взяти рукою. Це два роки саджанцеві цьому. В общем, один персик тільки є чуть-чуть пошкоджений. Хорошо, зараз ще подивлюсь, тут в мене є окуліровки літні. Молоденькі. От. От одна окуліровка молоденька, бачимо, яка вона. Це буду по весні розсаджувати. Вітрак стоїть, коротше, вітру сьогодні у нас нема. Це в мене окуліровка однолітня. Ця теж однолітня, але я її тут оставляю.
Абрикоси то щось, ну, взагалі заєць не зачіпає, не знаю чого. Ну, не нравиться вкус йому чи що. Ну, абрикоси взагалі живенькі, без питань. Це все теж окуліровки. Це вони цього року тільки я їх буду обрізати, щоб нара... ну, наращувати однолітню цю деревину. В общем, слава Богу, короче, персик не поїжений, можна сказати. Там одного-два два рази гризнув. Це не страшно. Такий садочок в мене молодий. Бачимо. Персика, дай Бог. На цей рік вже персики будуть в цьому ряду більш-менш, того року були вже показові. А ще рік-два і повинен вже садочок гарно родити.